Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка: "А ти хто?" Жабка скрекотушка: "Пусти мене". Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка: "А ти хто?" А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Та де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан, а ти хто? Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід.
Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Антон Воронько, «Кожушок».
Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха за
Мгм.
хвилину весь по самі вуха. Як забіг у ніб ми до хати, хутро стало роздавати сів вори котик за мішком та й умився кожушком.
Грицько Бойко. Вірш. Перший сніг то не зорі, не озорі, засміяли на просторі. Кружуть угорі білий-білий заметіль, на дерева посивілі впали у дворі, а сніжинки холодинки Зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, жаль по ньому і ступати. Білий чистий сніг.
Шифті Вдаха і Сем не вловись. Кішка злодійка. Трейсі Ко Р Р Д Рой. Колись Сем і Шифті були крадіями, та стали, як бачимо, чесними псами. Печуть торти й пончики зранку до ночі і каву заварять, і чай, що захочеш.
Умна собачка Соня. Коли Соня була маленька. Коли собачка Соня була маленька. Ні, так. Ні, так неправильно говорити. Тобто як це маленька? Якщо порівняти зі слоном чи китом, то всі маленька. А якщо порівняти Соню з жабою чи жуком, то вона просто велетень собачий. Як Соня була доволі маленька. А втім, так говорити теж не дуже правильно. Доволі маленька означає, що тебе можна носити на руках чи в кошику для собак. А Соню ніхто на руках не носив. Вона сама всюди ходила. А часом